Вітаю, друже! З тобою Богдан Ролики. І сьогодні я разом зі своєю командою Broller Team проводжу п'ятий квест на білий пояс. Три стражі, три монети, один білий пояс. Наші юні претенденти сьогодні покажуть усі свої вміння на роликах, щоб поборотися за головний скарб.
Так, добре, команда, давайте. Можете з собою захопити воду, бо вона вам знадобиться. І доганяйте.
І перший етап – це сходи. Треба піднятися, спуститися, не впасти, ще й на роликах. Поїхали!
Так. Так. Добре. Можна не приставним, але так.
У наших претендентів вже є по одній монетці. Тепер треба виконати друге завдання. І друге завдання – то слалом. Подивимось, як вони впораються. Третій, заключний етап – гальмування. Насправді це найбільш важлива навичка, адже якщо не виходить гальмувати роликами, треба гальмувати колінами. Е, тільки у захисті. Подивимось, чи ж можуть вони це зробити на роликах.
Все, любі тренери, будь ласка, давайте роздавати все, що вам потрібно.
Три монеты.
Ще разочок, три, два, один. Самі себя поддержите аплодисменти. Все, всім дуже дякую. Батьки хай свої на фотку можна приходити.